Так, ну що, всі при ділі. Чарлік жує кісточку. Фанта там десь жує кісточку. Сюди їхня хата, яку я їм зробив з полірованого дерева. Але хата стоїть порожня, використовується як столовка. Тут накрита шифером, вон туди можна накидати корму. То я поставив, поки потеплішало їм відерце з водою. Воду ж теж треба пити. Наче сьогодні на ніч морозу не буде, ну нічого, замерзне так замерзне. А це ось моя хата така. Це колодязь, ну тут уже води немає, на жаль. Може і на краще, бо 2 метри до хати, як відро опускали, то було непогано чутно. А це димар, який я переробляв. Ну, лінивий же ж він робить двічі. Да й дурний. Таке експериментально. А така хатка. Це колись я купив давно-давно, майже 20 років тому. 3 на 5. Будиночок. Учителя тут, вони царство їм небесне робили, то згадую, я переробляв його тут усе так. Так згадував, колись була стаття про великолепну сімерку київську. Хто знає, той знає, хто це такий. Що там було сказано, один із цієї сімки десь працював прорабом на стройці при радянській владі. І було сказано, ну хто ж тут время було таке, хто що на чому сидів, тот то і воровав. Він унітази крав і продавав, а потім вибився в олігархи. На букву «С» його прізвище. З футбольним клубом він пов'язаний, этот пасажир. Ну, неважливо. Учителя, що могли із школи, те й воровали. Я не засуджую, тому що хто що міг дійсно, ну таке радянська влада, де вони його б набрали? Плюс, що зарплата копійчана, що немає ж грошей, а що немає його де купити. То вони й тянули. Ну, це пристроєчку вже перекривав я, але кришу доведеться перекривати. Всередині хай наступним разом якось покажу. Отаке воно, будиночок. Ну, що можу сказати, що буржуйка для дачі це не найкраще рішення, але це, ну, я розглядаю це як учбовий варіант. Зовсім не найкраще рішення, але нічого, пожирательниця дров, в принципі, як після того, як я поміняв трубу, то та забита була сажею, то, в принципі, нормально, тільки дрова підкидаєш кожну годину. А так тепло, як нагріється. Подивимося на наступний рік, як воно буде, що робити. Ну, якщо вам цікаво, то хто, якщо не сподіваюся, що подивиться хоч кілька десятків людей це відео. Якщо вам цікаво, що я там понаробляв, так напишіть, я вам всередині познімаю. А ні, так далі буде лише про собак.
Бо собаки, я дивлюсь, людям цікаві, да й мені цікаві собаки. Це у нас тут дві дачних собачки живе, зараз подивимося, десь там фанта ухопила. Це чорне валяється труба, ту, що я міняв, ага, воно де, якщо видно за углом, то рижа морда гризе кістку. Це фанта, отака дача. Ну, в принципі. Давно треба було його зробити, а все було ліньке, а тепер щось мені розмарудило. Але основне завдання було зробити його як можна дешевше, бо, скоріш за все, я буду купувати щось інше. Це так, тренувальний варіант. Така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата.